Всім привітики! Ми, ми граємо в гру Райдужні друзі чи кольорові друзі. Ну, я буду на них так говорити. Перед цим відео обов'язково поставте лайк і, під, і підпишіться на мій канал. Ми буд, я буду дуже вдячний вам. Ну а ми починаємо. Так, там нам треба в це коло бігти так. Так, чекаємо, поки коли загрузиться гра. О, вже все, вона загружається. Так. Так, ну, не зважайте на це. Трішки, треба трішки, ну, почекати, ну, коли загрузка буде. Так, все. Я. Угу. О, і гра починається. Так. Ось це я біля цього горка, який собі зробив. Ми їдемо в парк Странний світ, але нам хтось міняє табличку, стрілочки, і ми, напевно, і ми зараз їдемо в іншу сторону. Так, і що ж нас там чекає? Так. Так. У кого якогось ігрока беруть, хтось тягне. Так. Добро, добро пожаловать, мені треба ваша допомога. Мої блоки впали. Все, що вам треба зробити, це їх знайти і покласти на місце. Ем, удачі. Так. Так. Підемо за собир. Ну, блоки собирати. Так. О, перший в мене. Так. Йдемо. Ой, тут десь прячемося. О, я вовремя. Тут синій ходить. О, ще один кубик. О, який добрий улов. Так, давай ще цей кубик візьмемо. Так.
Так, ідемо, йдемо, йдемо. І щось він тут ходить біля театру якось. Так, ну, а ну, нам це не завадить, і ми біжимо в театр. І ось ми вже, вже чотирнадцять блоків. Так. Так, а тут, здається, вже було. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Напевно, давай от сюди. А, ні, тут нема блоків. Нема, нема, нема. Так, на, на всякий випадок, бо тут можуть. Але його тут начебто немає. Так, тут хтось вже, здається, взяв. Гаразд, давай підемо от сюди. Хоча я вже впевнений, що вже інші ігроки, ну, вже йдуть, кубики беруть. Так. А, він тут взяв вже кубик. Так, гаразд, просто будемо ходити. Так. Тут начебто немає раз. Гаразд, тоді побігли. Ой, так, акуратніше, акуратніше тут. Це дуже. Так, ну це дуже було якось. Дуже. Да. Да, якось він тут часто ходить. О, ми собрали всі кубики. Нам ще п'ятдесят монет дали. Слухай, давай купимо цю коробку. Ой, тут появив, з'явився новий райдужний друг. Так. От віддихни. Ем, щось там ще було. Так. Так. І подивіться, я ще знаю такий прикол. Так. Щось не виходить його зробити. Так. А, я майже забув. Ну, ви зрозуміли. Так. Давай-ка трішки подивимося телеку. Ладно, нічого там немає. Так. Схоже, зелений прокинувся. Він, думаю, він знає, де ти. Але не треба боятися, він дуже він сліпий. Але він може тебе зловити, якщо ти будеш. Ну, він добре чує, я це знаю. О, як оце як де. Гаразд. Ідемо, йдемо, йдемо.
Так. Ой, тут зелений. О! Акуратніше. Так, а ми тим часом йдемо. Так, я тут нічого не пропустив. То начебто нічого. Так, побігли сюди. Так, так. Тут, напевно, немає. Так, тут теж, здається, немає. Так, то тут всі вже пособирали. О, як добре. Гаразд, побіжимо за цими руками. Так. Побі... Точно, побігли в театр. Так. Так. Треба на всякий випадок. Ой, синій, синій, синій. Тут синій. Так, ну. О, пакет, подивіться, ну як ми могли пропустити? Подивіться. О, мені залишилося чотирнадцятий пакет. О! Ми про... Ми змогли це пройти. О, мені ще більше, ніж в прошлому раунді. Так, а це вже помаранчевий в нас. Так, так. Це сюрприз. Помаранчевий покинув свою пещ... піщеру. Може, він голодний? Печ... О, тобто печеру. Може, він голодний? Так, ну у нас якби і багато ігроків. Ми можемо. Так, ось що я б хотів показати. Бачили, якщо так залізти, попробуйте залізти і тут пос... Все, я тут буду тепер спати. Я люблю синій колір, по цьому я буду тут на цьому ліжку спати. Гаразд. Після того, як ти ем, по, поремонтуєш ем, мою машину, я відпущу, я скажу, чому ти тут. Хм, чому тут від... Чому тут калюжа? Так, так, біжимо, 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 ми біжимо. Так. А, я. Я візьму.
Ой. О, зелений теж знову по цьому маршруту пішов. Синій, йди, йди, звідси йди. О, знову цей игрок. Ладно. А ми тим часом побіжимо от сюди. Так. Вже чотири предохранителя ми поставили. Чи лампочки, як простіше сказати. Може сказ... можна сказати. Гаразд, трішки давай посидимо ось тут. Ой, подивіться. Я бачу ще одну цю лампочку, як вони говорять на цих предохранителів. Так, давай. Ой, там зелений став. О, це вже помаранчевий. Ви бачите от ті смуги? Так. Ну ми вже більше, ніж половину зібрали. По цьому це вже успіх. Успіх, тобто. Так, гаразд. Ну трішки давай посидимо серйозно. Тут ой, так тільки акуратніше, тут зелений. А, він уже ходить звідси. Так, да, пішов уже. Гаразд. Гаразд. Що ж, ну, в такому... Так. Так. Ну, здається, все. Гаразд, давайте підемо далі. Вивчати простори. <laughs> Ладно, шуткую так. О, майже всі предохранителі. Так, тобто лампочки. Ми будемо говорити серйозно, на них лампочки. Так. О, а, це зелений цей игрок. А я подумав, я вже злякався, що це зелений. Бо він теж <laughs> зелений. Ну, це ж той ж самий. Якби. Ну, игрок цей, цього зеленого переодівся. Хоча, ну, але від нього не йдуть ці звуки, бо. О, ми прийшли! Ура! Діп-діп-бура, діп-діп-бура, діп-діп-бура.
Ой, о-о. Ось. О-о. Здається, тут, тут аварія. О, нікого. О, і у нас тут виклю... нема світла. Тут якісь лампочки поставили всі. Так. Так. Ну це я, ну я, ну це останній вже раунд, тому не треба так лякатися. Це буде той ж самий раунд, як і третій, тільки вже в, тільки вже без, без світла. Знайди спосіб запустити генератор. Резервний генератор. Що, хто знає, може, я вас відпущу під, від цього, після цього. Так, давай візьмемо фонарик і будемо шукати батарейки. Ні, я сюди піду. Я отут уже привик їх іти. Тут щас. Так, тут. Так. Гаразд. О-о. Тут зелений, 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 поганий зелений. Так, так. О, а игрок, а цей игрок не попався, бачиш. Так, гаразд. О, тут синій. Так, зелений тут і не пішов. О, подивіться, вже зелений цей пішов. Можемо пройти. Якщо можна було пройти мім біля його рук. Але, але... О! Ой-ой-ой. Ой. Ні, я туди, я в ту сторону поки що не буду йти. Бо там зелений мало що. Вдруг якось йому попадуся, а і не зможу вже відродитися. І, і прийдеться спочатку гру проходити. А мені цього не треба. Так. Ой, знову цей зел... Ой, тобто помаранчевий. Так. Тут нема батарейки. То начебто немає. Так. Ой! Так, куди цей зелений огірок йде?
Так, гаразд. Так, цей огірок пішов звідти. Гаразд. О, ти за... Цікаво, а ти занесеш зараз всі батарейки? Так, давай будь. А, ні, він не має батарейок, здається. Чи має, просто не всі зібрав, а хоче всі зібрати. О-о! О-о! А, не попадись, не попадись, не попадись. Ось, дивіться, він зламав синього на, на одну секунду. Чи дві секунди. Так. Гаразд. Гаразд, трішки ще почекаємо. Ми ж майже зібрали всі батарейки. По цьому можна і тут посидіти. Хоча, ну що ж я тут буду робити? Гаразд. Так, стоп. Так, ну, знаєте що? Так, може, все-таки ще піду туди? Так. А. Так, так. Нікого нема біля. Цікаво, де може, може ще бути батарейки? Дуже цікаво. Так, так. Серйозно, де ж можуть ще бути батарейки? Так, так тут синій ходить. О! Занеси останні, останні батарейки. А, ні, це сьома батарейка. Раз, піду вже з тобою. Щоб все. Так, давай спрячемося на. Так. Тут, здається, є шкаф. Ну, тобто не шкаф, а цей синій. Що говорить? О, все! Ми зібрали! Ми зібрали останні. Хтось поставив батарейку останню. Так. Так. Він щось говорить. Так. Гаразд.
Гаразд. Що він там? Так. Так. Так, треба. з- Треба. Так. Гаразд, гаразд, гаразд. Все, тепер давай візьмемо. Ой, одного игрока вже немає. Ну, це нічого страшного. Так, давай візьмемо білет. Так. Ой, дивіться. Подивіться, яка в мене прикольна тут конус з синім. Подивіться. О, подивіться, а у цієї дівчинки з помаранчевим, а у цього игрока з зеленим. Прикольно, прикольно. Так. Так. Так, тр... нам тепер треба от сюди піти. Так, і, в- і після цього вже все. Все. Максимум тільки одна, одна річ. Так, давай-ка. Ого, які тут великі, які тут великі кубики. О, давай ще трішки так, щоб нас, до нас ніхто не прийшов вже. <laughs> Наприклад, там зелений, помаранчевий. Чи ц- Так. Ой! <laughs> Чого вони всі поло? Всі полопали. Гаразд, гаразд, піду, піду. Гаразд. Нічого страшного. Так, гаразд. Все, підемо ж. Та йдіть вже сюди. Ми будемо зараз будемо й тортик з'їсти. Так. Ой! А! А! Бо- Синій! Бистріше, бистріше! Ой, тут ще блоки хтось поставив. Ну. От. Допоможіть. О! А! Подивіться, синій вийшов. Бистріше, бистріше! Так, а якось. А, ось сюди, здається. Точно сюди. Так, так. А! Сюди, сюди, сюди. О, ось наша воля! Так, бистріше, бистріше. О, да. Фух, ми вибралися. Ми змогли зб... Ми змогли! Ми змогли! Так. Тільки там, здається, що синій біжить. О, подивіться, синій. Та куди ви пішли? Ви що, до синього пішли? Гаразд. Ми все-таки пройшли цю гру.
Так, і ми змогли пройти цю гру. Так. Д- Я думаю, що вам пон- дуже сподобалось це відео. Ставте лайк і, і підписуй, і підпишіться на мій канал. Знову вам це говорю. Говорю. Так. І ось це, ось це хто говорив. Бачите? Раз. Всім до, с- до зустрічі, всім пока-пока.